Починаємо роботу нашої комісії. Всі три члени є, кворум є. Порядок денний. Ми, пам'ятаєте, на попередній комісії відклали питання розгляду Смирницької Ольги Михайлівни. Вона є?
Є.
Дякую. Відклали і за, щоб не розглядати приватну справу, яка стосується особисто, без її участі. І друге питання, яке подав наш депутат, про роботу начальника, заступника начальника управління, ВО начальника, заступника начальника головного управління ДПС Волинської області Лисюка Сергія Миколайовича. Ми пам'ятаємо, на останній сесії ми звернулися до правоохоронних органів всіх антикорупційних, щодо діяльності даної персони. Зараз Володимир Налькович, який був ініціатором попереднього рішення, вийшов з проектом рішення висловити недовіру, заслухати звіт і висловити недовіру начальнику ДПС Волинської області. Два питання. І третє різне, якщо є питання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. За. Рішення прийнято. Розглядаємо перше питання. Оля Михайлівна. Так, щоб ми вас бачили. Є у нас лист прокуратури, який говорить про вчинення вами корупційних дій. Складені два адміністративні, то стратегічне розслідування.
Ось це лист прокуратури.
Так, є від поліції на мій запит. Про вчинення адміністративних порушень складені два протоколи, яка не повідомила обласне виконуючий обов'язки ВО директор Волинської обласної центр екстреної медичної допомоги та катастроф, не повідомив обласну раду про наявність конфлікту інтересів і вчинила дії, які підпадають під статтю таку-то, таку-то, ви знаєте. Після того, наскільки я знаю, суд визнав вашу вину і прийшов лист тепер ще прокуратури, який звертається до обласної ради як власника даного підприємства провести службове розслідування. Я би хотів почути вас, Чому відбулася така дія, яку суд і правоохоронні органи трактують як корупційну дію?
Відбулося це чисто випадково, будемо так казати. Я коли була виконувала обов'язки, це був 21 рік. Я ніколи, ну, тобто ми самі не даємо собі премії. Це був керівник, як перед тим, як йшов відпуск, він пише таке подання на відділ кадрів, де фіксує кожному премію. З моєї сторони чисто відбулося все, що я підписала його як ВО. Коли приносить відділ кадрів, і тоді ковід, і все, дуже багато людей хворіло. І за 5 років, коли я виконую обов'язки, я не один раз підписувала рівно, такого в мене не було. Я просто це, ну, не зауважила, не, можна сказати, від незнання, навіть від того, що я не зауважила, це, що я там є в тому списку. Купа документів, і я підписала.
Ну, незнання не звільняє від відповідальності.
Я знаю, що я винувата, я нікого в цьому не винувачу. Ну, це було перший раз і в моїх...
Ви виконали рішення суду?
Так. За 37 років роботи в медицині це в мене було перший раз, і я...
Ви були ВО на період відпустки керівника, так?
Я була на період відпустки керівника, і в наказі було написано мені як заступнику, не як ВО, а заступнику. Ну, був підпис, стояв начальника відділу кадрів, юриста, головного бухгалтера, і, відповідно, я його підписала.
Ну, а поліція пише, що коли вона брала, що ви були ВО директор Волинь.
Ну, вони брали документи. Так, але в наказі звучало мені як заступнику, а не як ВО премія.
Ну,
Ну, я винувата, я згідна, що я винувата, але від того, що була неуважність і
от мене ще цікавить, а чому не було, то вчинено було коли?
рік тому, в 21-му році.
Чому не було проінформовано обласну раду?
По-перше, що я цього не знала, а по-друге, ніхто, напевно, цього не зауважив.
Керівництво. Ви це узнали, коли поліція?
Я узнала, коли прийшла поліція, і я впевнена була, що там все нормально, ми всі документи показували, і тут вони мені це показують. Це для мене було як то, ну, сама в шоці була. Я
Члени комісії.
Але юрист поставив резолюцію і.
Юрист поставив резолюцію.
Ну, власне, якщо юрист підприємства поставив резолюцію і
Ну, юрист менше несе відповідальність, правильно? Юрист.
Ну, але якраз ця юрист була по корупції, мене ніхто нічого не...
Депутати, керуючі справами.
Ну, зрештою, там є відповідне рішення наше має бути з цього приводу.
Дивіться. Дивіться.
Може, скажіть?
В двох словах.
Ну, юриста?
Да, ні, я так би, як ви оцінюєте, ви ж.
Ну, я скажу, що це у нас ситуація, на жаль, не поодинока, ну, є випадок.
Да, оце ж ми ж про що я кажу, да.
І тільки, як правило, ну, це перший випадок, коли заступник при виконанні обов'язків, тимчасовому виконанні обов'язків керівника. У нас, як правило, керівниками таке трапляється, і то при прийомі і преміюванні близьких осіб.
Так, да.
Ну, в даному випадку склалося те, що склалося, що не знають там.
Ну, себе то у нас ще не було.
Швидше за все, незнання людей вимог
Так.
Дивіться, дивіться.
законодавства.
Швидше всього, треба ініціювати дійсно службове розслідування і отримати відповідну відповідь.
Дивіться, дивіться. Я думаю, що ми рекомендуємо, і буде в рішенні комісії, директору провести службове розслідування з залученням представників депутатського корпусу. Ну, там визначить там голова, хто там з депутатського корпусу буде представляти не члену комісії, але візьме участь в роботі тої комісії. Матеріали того розгляду ви подасте нам на розгляд. Ми подивимося, як вони їх розглянули, який вердикт винесли і так далі. І від того, ну, буде підніматися якісь керівництвом ради, якісь дії. Друге. Пам'ятаєте, ми говорили про лист, бо це не поодинокий випадок. Ми колись направляли листа. Але ви правильно сказали, що воно, прошу сідайте, воно стосувалося, як правило, керівника.
Керівники.
І тому ми підготували такий лист. Ми направили від комісії такий лист всім комунальним закладам, бо ми направили керівникам, але у нас з'являються факти, тобто, щоб керівники проінформували всіх працівників, які підпадають під статтю дану вимогу по запобіганню корупції, поінформували всіх під розписку, щоб потім хтось на наступне засідання комісії, як у нас буде ще такі факти, я не казав, я не знав.
І під вимогу закону про запобігання корупції.
От мають всі знати. Не заперечуєш, що такого листа направити. То пункт третій, де ви там спишете, направити листа.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Я там дивився лист, можете передивитися, там тільки треба чуть-чуть підправити.
Так, підготували. Угу.
Ну, редакційно ми подивимося, так?
Так, організаційно там все нормально юристи підготовили.
Редакційно.
Угу.
Немає заперечень. Підготовте проект рішення і проінформуйте керівника підприємства.
Угу.
І нехай, я думаю, що йому треба встановити 10-денний термін, нема що тягнути, провести це розслідування.
Угу. Службово.
Можете написати там календарних днів чи робочих днів, щоб не казали, що не мало часу.
Добре. Добре, робочий буде. Угу.
Робочих днів і провести, проінформувати нас прийняті міри.
Алло, так що? Так що? Да, привіт.
Ви проінформували прокуратуру, що ми
Да.
Проміжну відповідь
Хорошо,
промежутно, а
направлено.
хорошо.
потім ми його проінформуємо прокуратуру, що було зроблено.
Так, вже про результати.
Добре? І з протоколом там, і прийнятих мір, і так далі, так далі.
Ні, та ми не радились там.
Добре? Немає заперечень, члени комісії.
Ні, немає.
То, за. Все, прошу, ви можете бути вільні.
Дякую.
Іван, я тебе попрошу.
Я думав, щось зверху якесь щось скажуть.
Ти почекай мене ще, я з тобою розмову.
Ну, ти ж повинен все знати. Ну.
Про розгляд інформації.
Добре.
А так, ми то розгляли.
Хорошо.
І то, що я починав з того питання про ДПС. Є проект рішення.
Ось тут. Можна?
Якщо ви пам'ятаєте, коли ми розглядали питання, на сесії, коли направляли правоохоронні органи, ми говорили, що треба, щоб начальник податковий доповів на сесію про роботу, бо було дуже багато в депутатів питань.
Ось це новий. Угу.
І тому в тому є звіт, тобто ми маємо звіт, тут вже, напевно, голова має попередити згідно проекту рішення. Володимир Начко, ви, може, скажете нам два слова?
Угу. Дякую, шановні члени комісії, шановні присутні. Було дано доручення, протокольне доручення голови обласної ради під час заслуговування цього питання на минулій сесії.
Звернення.
Було дано доручення головою ради заслухати доповідь чи інформацію, чи доповідь чи керівника ДПС в області щодо тих питань, які піднімалися. Тому це питання буде, напевно, на сесії присутнє. За той час, поки пройшов від минулої сесії, де ми розглянули вперше це питання, сталося дуже багато звернень від суб'єктів господарювання в області, не тільки в місті Луцьку, в області. От я сьогодні мав розмову з головою районної ради Ковельської, і в них є маса звернень від суб'єктів господарювання. Кажуть, що дуже серйозне, дуже актуальне питання. Практично кожен депутат наш, який має в той чи інший спосіб якесь відношення до господарської діяльності, стикався з проблематикою роботи державних податкових органів в області. Це може стосуватися або податкових декларацій, це може стосуватися відшкодування податку на додану вартість, яка до цього працювала в автоматичному режимі, і в більшості випадків вона так і працювала, тобто без втручання людського фактору. Я хочу нагадати, що спільними зусиллями за довгий період часу робота податкової в області, в Україні нарешті почала виходити з тих, ну, якби, з тої тіні, в якій вона перебувала, і багато процесів почали відбуватися в автоматичному режимі. На жаль, з приходом керівництва, ну, діючого керівництва ДПС в області, ці питання почали згортатися. Почали ставитися незрозумілі перепони, почали не прийматися податкові декларації, хоча законодавство містить таку вимогу, що це не право чиновника приймати чи не приймати податкову декларацію об'єкта господарювання. Це його обов'язок. Єдина підстава, яка може бути аргументована неприйняття податкової декларації, це неправильне її оформлення. Але неправильне оформлення – це не там неправильно заповнив форму. Тобто працівник податкової скаже, от не тут, а тут запишіть, будь ласка, і це. А стримування, штучне стримування, неприйняття, а це масове, я хочу підкреслити, неприйняття податкових декларацій, зводиться до того, що ну, якби не дозволяє належним чином суб'єктам господарювання працювати в правовому режимі. Тобто їхня робота належним ну, якби відповідним чином гальмується. І таких звернень є не одне, і не десятки, і навіть не сотні, на превеликий жаль. Це питання набуло масового характеру. Наступним проблемним питанням стало відшкодування ПДВ. Неодноразово так само від суб'єктів господарювання доводиться чути, що ПДВ тепер повертається не в автоматичному режимі, а, на жаль, є повернення в окремих випадках до практик, які мали місце в попередні роки, де за повернення ПДВ чи ще щось вимагаються додаткові якісь моменти. Наше звернення на правоохоронні органи, антикорупційні органи, я думаю, буде підставою для проведення відповідних, ну, якби, відповідної роботи і прийняття відповідних рішень цими органами. Але я вважаю, що і ми, як депутати відповідного рівня, не повинні очікувати, ну, якби, якихось рішень від правоохоронних органів, але й приймати свої рішення. І мені видається, що за таку роботу, яка вже сьогодні має місце, ми повинні дати їй оцінку і звернутися до вищестоящих органів з пропозицією невідповідності посадових осіб Державної податкової адміністрації в області займаним посадам. Ну, це виконуючі обов'язки і таке інше. Тому був підготовлений такий проект звернення на базі багатьох звернень суб'єктів господарювання. В процесі роботи я спілкувався з багатьма колегами нашими, депутатами обласної ради з різних фракцій. І повірте мені на слово, я думаю, що вони всі будуть виступати, що тут була одностайність в прийнятті рішень. Немає жодної фракції обласної ради на сьогодні, де б її представник не висловився, що він про цю проблему знає, зі своєї роботи в округах із виборцями, що він знайомий з цією проблемою, що проблема дійсно є і що рішення треба приймати. Якщо в кожної фракції, незалежно від політичних переконань, є претензії до роботи якогось органу, то я вважаю, що обласна рада, як представницький орган відповідний, повинна мати з цього приводу свою думку, своє рішення, ну і належним чином оцінити роботу структури. Дякую.
Є в депутатів якісь питання? Ні. Володимир Маркович, пункт 2. Не підготувати звернення, а може просто звернутися.
А звернутися. Так, я би просив, щоб ми правильно, ну, сформували, звернутися до...
Бо ми коли напишемо, дамо протокол, що ми Рада вимагає визнати незадовільно, але ми і далі пишемо, і то звертаємося до вас, просимо ля-ля-ля. Добре? Немає заперечень. Юристи теж, так? Хто за такий проект рішення, щоб винести, підтримати проект рішення, зареєстрований Володимиром Марковичем? Одноголосно. Що говорив Володимир Маркович? Всі фракції одноголосно. В принципі, ми стикнулися з тим, якого вже, напевно, не бачили багато років, що народ почав ходити в податкову чогось.
Так, от власне.
Щось рішати, бо не рішається. А ми пам'ятаємо часи Медведчуків, це було, потім воно якби було віддушено, народ розслабився, а тут сказати зарано. Так що я думаю, що рішення назріло, рішення правильне, я думаю, що сесія підтримує, я думаю, що мало знайдеться, які не підтримують дане рішення. Але заслухаємо, як казали римляни, заслухає дві сторони, не? Заслухаємо і другу сторону, і тоді будемо робити свій висновок. Може, в чомусь ми помиляємося, а може ні. Все, на тому комісія завершила роботу. Всім дякую.